У компанії Юнайс є три варіанти знижки: двадцять п'ять, двадцять сім і тридцять три відсотки. Знижка нараховується у розрізі вашого замовлення. Все залежить, від якої суми будемо рахувати. Наприклад, ви зробили замовлення на дев'ятсот гривень. На таке замовлення подіє знижка двадцять п'ять відсотків. Якщо ваше замовлення від дев'ятисот до тисячі восьмисот гривень, на нього буде діяти знижка двадцять сім відсотків. Якщо замовлення більше, ніж на тисячу вісімсот гривень, тридцять три відсотки ваша знижка замовлення. Давайте прорахуємо. Наприклад, ваше замовлення становило дев'ятсот гривень. Ми відняли знижку двадцять п'ять відсотків, до оплати ви будете мати шістсот сімдесят п'ять гривень і двісті двадцять п'ять гривень – це ваша економія або заробіток. Якщо ваше замовлення в середньому на півтори тисячі, воно потрапляє на знижку двадцять вісім відсотків у розрізі між дев'ятсот і тисяча вісімсот. До оплати на таке замовлення буде тисяча дев'яносто п'ять гривень. І чотириста п'ять гривень – це або вигода, або економія. Якщо ваша знижка тридцять три відсотки, замовлення на тисячу вісімсот гривень, тоді ви оплатите за нього тисячу двісті шість гривень. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень – це ваша вигода або ваша сума заробітку.